Проблема не вбивати типів, а проблема їх залутать. Нормально. От в чому проблема. Я не бачу звідки. Блять, я заста... Блять! Да що за хуйня? Я застакався в камінці, блять! Що за хуйня, блять? Єбать, яка ж кончена гра, блять, єбана кончена помийка, сука, як мене єбана вона заїбала. Я, я знав, що ця шлюха сидить, я знав, що ця шлюха сидить, їбать, яка ж кончена помийка, блять. Сука, ти плачна шлюха. Сука, це піздець, блядь. Блядь, це не ти плачна, це просто шлюха. Я тупо в камінцях застакався в їбаних, блядь. Як це можливо, нахуй, в цій грі? Як це можливо, блядь? Сука, проблема не в тому, що я здох, мені похую. Проблема в тому, що ця, сука, вонюча помийна яма, блядь, не дає нормально грать, блядь. Просто пізда.